Вітаю всіх моїх слухачів, глядачів і всіх, хто слідкує за моїми передачами в просторах інтернету. Я і надалі бажаю ділитися словом, досвідом і моє велике бажання, щоб звіщати добру новину всім людям, які прагнуть спасіння, які прагнуть правди, як написано, блаженні голодні та спрагнені правди, вони нагодовані будуть. Тому я вдячний всім, хто слідкує за мною, вдячний за ваші коментарі, вдячний за ваші добрі поради і хочу надалі бути служителем для вас і готовий служити словом і ділом, і добрим прикладом для збудування вашого, і також для відповіді на різні важкі порою життєві питання. І в моїх передачах, і в моїх словах, і в моєму служінні я хочу звертати увагу на Ісусі Христі і на Його прекрасній, добрій новині, яка написана для всіх нас. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб, віруючи в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Тому прошу, давайте будемо разом нести добру новину, і я бажаю, щоб ви надальше були моїми добрими слухачами, глядачами, а також і давали гарні коментарі. Дякую вам за вашу любов та повагу і за ваші щирі молитви. Сердечно дякую.